Всім привіт! Давно я не записувала відео з будинку. Як завжди, <laughs> починаю з ванної кімнати на першому поверсі. Ну, насправді, якихось колосальних змін не відбулося, тому що зараз працюють над шпаклюванням стін, тому якихось таких суттєвих, прям кардинальних змін не відбулося. По ванній кімнаті, мені здається, теж тут сильно нічого не змінилося, але зараз швиденько пробіжусь по всім кімнатам, покажу. І, і таке. <laughs> Ходімо по ванній кімнаті. Ну, тут трішки доклали плитки. Кардинальних змін, як я вже казала, не відбулося. Підвіконня ви вже бачили. Єдине стеля. Ось, здається, я знімала, коли був просто короб, а зараз це обшпакльований короб. Ось так. Вона насправді невеличка, але ми трішки хвилювалися, що те, що ми зібралися сюди поставити, впихнути, це буде забагато, але зараз ми вже бачимо, що, в принципі, місця достатньо. Тут душ, тут ванна, тут умивальник, пралка, сушка, тому що в нас сім'я велика і будемо ставити і на першому поверсі, і на другому пралку, сушку. Тут там корзина з білизн... для білизни буде, різні полочки для е, всього, що потрібно. Тут унітаз. Ось так. Е, і, в принципі, ну, зараз ми бачимо, що е, місця доволі достатньо виходить. Вона невеличка, але доволі компактна така, нормальна. От такі справи. Так, ідемо далі. Е, це коридор, як заходити. Це вихід. Це гардеробна наша. Ну, тут, бачите, і ці щитки, чи як вони правильно називаються. І тут гардеробна для взуття буде, для верхнього одягу, таке парасолі, різне таке. Так, ось такий коридорчик. Тут ми вже собі намріяли, що буде ліжечко собачки. Ми хочемо дуже собаку. Ну, Злата хоче дуже собаку, тому зможемо в будинку собі дозволити. Так, По першому поверху, ну, як бачите, стіни прошпакльовані всі вже. Дуже е, виходить так. Вже стіни такі рівні, білі, і все вже так затишно, і, здається, вже зовсім інші навіть розміри кімнати, <laughs> такі просторі стали. Ось така краса. До речі, якось обіцяла вам показати ближче е, наші вікна. Ось якраз зняли плівку по вікнам. Е, бачите, вони йдуть коричневі ззовні, а всередині вони йдуть біленькі. І з такими золотистими вставками, це по всім вікнам і дверям, які в нас є. І ця вставка — це супер-мега зручно. Це вже забігаючи наперед, вона йде всередині скла. Вона не виходить не тут назовні, не там назовні, тому е, не доведеться її страждати над нею, коли мити. <laughs> Ось так, тому це дуже зручно. Скло гладеньке з того і з того боку, і вона йде всередині. Це дуже так продумано. Так. Ну, як бачите, е, працювали поки над стінами. Ось, бачите, і на кухні таке вікно з такими вставочками. Так, і це плитка для першого поверху. Я вже показувала якось. Наш український виробник. А це для ванної кімнати на другому поверсі. Така вона темніша. Це значно світліша. Так. Тут ми собі вже придумали, що ми зробимо. Як бачите, тут світла достатньо, бо там іде вікно. Ми собі придумали поставити величезний кошик, насипати туди багато землі і посадити банан.
Недалеко є бананова ферма, і ми якось були туди їздили, і там на тій банановій фермі ростуть і банани, і мандарини, і е, лимони, і кавові дерева, і е, бергамот. Ну, дуже багато, і інжир, і помело, ну, дуже багато різних таких екзотичних е, рослин, дерев. І банани там були просто величезні, по декілька метрів. І ми так собі подумали, що і він швидко росте. Ну, як, е, це трава. <laughs> Якщо ви не знали, то банан – це не дерево, це трава. Його зрізаєш, потім там відростає, наскільки мені відомо, відростають нові стовбури від банана. Е, і ми так собі подумали, що ми, мабуть, сюди посадимо банан, він виросте великий і буде йти і так з першого поверху і до стелі.
Туди до стелі другого поверху. Ну, це ми поки що так собі подумали, не знаю, треба поїдемо, проконсультуємося. Можливо, нам і не порадять садити в хату банан, <laughs> бо ще стелю проб'є. Ні, він не проб'є, тому що він впреться і все, і на тому все. Але поки так.
Якщо вийде поставити банан, то буде, буде добре. Якщо ні, то поставимо якусь іншу рослинку, але ідея, яка неочікувано прийшла, мені сподобалась. Буде, має бути цікавенько. Ну і тим більше світла тут достатньо. Я думаю, тут буде комфортно для якогось куща. Так, ну це в нас е, така рівна кімната без різних витребеньок. Не пам'ятаю, чи я десь колись говорила, це був, планували, що буде гараж. Потім ми зрозуміли, що гараж нас не рятує, <laughs> тому що в сім'ї дві, два автомобіля, і вирішили, що ми зробимо краще кімнату. Ось так. Ну, така вона просто квадратна. <laughs> Ось бачите, тут теж вікна такі і підвіконня. Дуже далеко не відступали, тому що, в принципі, сенсу немає, бо воно і так достатньо широке. От підвіконня достатньо широке, тому сенсу виступати далеко немає. Так, йдемо далі. Тут ми так зробимо дверцята, там будуть, ну, віник, швабри, відра, можливо, якась консервація, можливо, пилосос там. Ну, таке, різні якісь побутові речі. Ось так. Підемо зараз на другий поверх. Відразу зовсім інша картина. Ну, візуально все здається набагато більшим, чим раніше здавалося. Більші якісь кімнати. Ну, зрозуміло, тому що біленькі стіни, рівненькі. Так, тут в хлопців підвіконня ще не ставили, тому що е, виявилося, що воно криве. Зараз я його туди далі детальніше покажу і більше про нього розкажу. Ну, тут також ніяких таких колосальних змін. Просто стали рівні білі стіни. <laughs> Ось так. В принципі, що і далі по всім іншим кімнатам. Та сама картина. Наша кімната.
Гардеробна. Я вже розповідала, що це була просто суцільна кімната, але потім в якийсь момент ми вирішили, що цього місця буде достатньо, і краще ми зробимо ось цю стінку, і буде там гардеробна. Ну, як на мене, це набагато зручніше, ніж просто якийсь гардероб стояв би, його ще треба було б вписати якось. А так, мені здається, місця достатньо, більш ніж достатньо. Ми ще не придумали, як ми тут все зробимо. Треба подивитися щось на Пінтересті, <laughs> щось подумати. Отак, але якось собі зробимо, щоб компактно все було. Так, ідемо далі. Ось це підвіконня, яке має бути в хлопців в кімнаті. Я не знаю, чи ви побачите, воно отут йде дугою всередину, воно загнуте. І я не знаю, чи я нахилю його зараз. М, можливо, вам буде видно, але воно тако трішки видно, така дуга йде. Ми його не ставили, позвонили в фірму, нам обіцяли, що ми хотіли обміняти, але сказали, що приїде їхній майстер і зробить все як потрібно. Тому чекаємо їхнього майстра вже більше тижня, це точно. Але чекаємо. Пообіцяли, значить так має бути. Так і зроблять. Тут ті самі вікна. Ось Златина кімната. Ще не, не прорізали вихід <laughs> в лабіринт, але скоро проріжемо. Так, і це кімната, бібліотека наша. Ну, тут не лише бібліотека, просто <laughs> це так образно ми називаємо бібліотека. Ось так. Тут як, як робочий кабінет, ось так можна сказати. І ванна кімната на другому поверсі. Як бачите, вже закладають теплу підлогу. Ось така плитка на стінах. Вживу вона світліша. Так. Ось ця наша перегородка. Тут ванна і сушка буде. Ой, ванна, перепрошую. Пралка і сушка буде. А там душ. Ось так. Попробую пройти, щоб не стати. Я не знаю, чи можна ставати на ці провідочки. Так, ось тут, бачите, буде такий схований така штучка, в яку буде витікати е, вода.
Це такі, я не назву, тому що не, не назву по-розумному, як вона називається, але зараз дуже набирає популярності така система, коли вона захована під плитку, її майже не видно, там тонесенькі такі, е, тонесенькі такі щілинки, її майже не видно. І ось це буде такий, витікати туди буде водичка. Зробили, не хотіли робити перегородку, але все-таки зробили, тому що, ну, діти, як будуть купатися, точно буде вода розтікатися по всій, по всьому душу. Тому вирішила, що все-таки зробимо перегородочку, хай буде такий поріжок такий. Так, ось там буде виходити сама, сам душ. Тут е, смісителі, там, е, я так розумію, вентиляція. Наше віконечко. Це провідочок, тут буде дзеркало з підсвіткою поставимо. Тут буде умивальники, полички, столики якісь. І тут система вже вмонтована для унітазу і е, унітаз.
Ось так. Е, ну, так ніби все. Я ж кажу, таких якихось глобальних колосальних змін не відбулося за цей час. Працювали над стінами, тому отак. Е, вже, мабуть, наступний раз буду знімати, коли вже будуть класти. Ні, спочатку почнуть нас там по проекту. Я все обіцяла показати. По проекту на першому поверсі по стінах у нас йдуть гіпсові такі молдинги, чи як вони правильно називаються, то скоро мають почати їх клеїти, бо, в принципі, вже закінчують стіни, і там вже плитка на першому поверсі, і ще в нас мають скоро почати робити фасадні роботи, то, можливо, теж покажу вам. Поки на цьому все.
Тому так.
Такий легкий обзор від домашньої хазяйки, тому що е, я ж знову ж таки кажу, е, розповідаю своїми словами те, як бачу, е, бо по-розумному <laughs> я не можу, тому що в мене не вистачає якихось знань для того, щоб вам якось все детально більш е, професійно розповідати. Тому отак. І, мабуть, таки, е, якщо е, вже скоро мають почати робити фасадні роботи, мабуть, я все-таки сьогодні вам покажу, пройду, е, зніму зовнішній вигляд будинку для того, щоб е, помітна була різниця. Вон вже привезли е, матеріали для, е, ну, я так розумію, це
Сходинки <laughs> їхні, які будуть вони ставити біля стін, щоб залазити. І вже, в принципі, привезли матеріали, але вони зачинені, тому я не покажу матеріали. А зовнішній вигляд будинку покажу. До ведмедів поїдемо. Зараз збираємося ще до ведмедів поїхати. Ось це як центральний вхід <laughs> будинку. Як бачите, це був заїзд в гараж, ми його заклали. Там котельня невеличка збоку. Ось так, наша помилка, яка наша помилка у фасаді. Ми зробили вікна на рівні з стіною. І через це нам тепер доведеться робити там якісь накладки. Як бачите, вони прям в рівень зі стінами. І коли ставили вікна, запитали нас, як нам їх поставити. І ми щось не придали цьому значення, сказали, та ставте в рівень, і тепер доведеться ставити якісь тут накладки. Нам, нам пропонували їх знову знімати і ставити по-іншому, але це знову ж таки додаткові немаленькі розходи, тому ми прийняли рішення, що краще ми зробимо ці накладки. Хоча, правда, би краще було, щоб без накладок тих, але вже, ну, в цьому випадку вже вибрали накладки. Так, це цей бік. Ну, е, як бачите, стіни тут не зовсім голі, <laughs> вони вже утеплені. І, наскільки я пам'ятаю, то, здається, будуть утеплювати фундамент. І, і там вже будуть чи ці матеріали накладати, чи що, але факт в тому, що е, тут вже частина роботи з фасадом зроблена. Ось так. Це вікно кухні, то вікно Златиної кімнати. Так. Цю споруду ми не знаємо, чи будемо залишати, але, е, скоріше всього, е, що будемо залишати. Скоріше всього, що будемо залишати. Ось так. Це вихід з е, вітальні. Це вікно з нашої кімнати. Тут в майбутньому ми хочемо зробити такий зимовий сад, але вже не в цьому році. Е, тому що, ну, як і з фінансових міркувань, і по часу, то ми трішки це зробимо пізніше.
Ось так. Ось такий е, невеличкий дворик. Мені хтось говорив, що це так багато землі, але, знаєте, я дивлюся, і мені цього мало двору. Але вже яке є, тому що я така, що я люблю насадити всього, мені хочеться сад, яблука, малина, виноград, полуниця, всього-всього, і навіть десь, можливо, б якогось огірка, помідора, тому що городу в нас немає, і, а, якщо чесно, домашнього хочеться все більше і більше. Ось так. Тому е, щось будемо придумаємо. Можливо, десь, десь і будуть рости огірки, помідори. <laughs> Тому так. Е, це ось цей же ж гараж, який був. Тут були два маленьких віконечка. Одне ми довирізали, інше заклали. Так, це вікно з кімнати хлопців, а це котельня. Ага, ну вона не закрита, вона прикрита. Але не буду я цю конструкцію порушувати, тому що не факт, що я потім закрию. Так, ось так. То е, електрощиток, чи як він правильно називається. Світло ми вже підключили. Чудово вже просто. Так, головне не впасти, головне не впасти. Тут спереді е, буде викладено перед будинком, зараз. Перед будинком хочемо викласти плиткою, для того, щоб заїжджати автомобілями і, можливо, якийсь е, навіс. Неможливо, а точно потрібен, е, щоб під ним стояли автомобілі. То, от бачите, велику частину просто вкраде з двору плитка і вже посадить нормально дерев, квітів і немає де. Тому, е, якщо так розібратися, невеликий дворик. Особисто для мене <laughs> його мало, але вже як є. Але вже як є. Хоча перед двором ще ем, невелич... ну, така невеличка територія є, але ж туди теж так сильно не розженешся. Тому отак. Ось так виглядає зовні будинок. Е, ще треба підшиватимуть ось під дахом це все. Колір будемо обирати світлий якийсь.
М, е, Єдине, хочемо виділити якимсь іншим кольором ось цю <laughs> златуню. Іншим кольором е, хочемо виділити ось цю частину будинку. Тут буде балкон на другому поверсі. І ось так. І ось ці колони виділимо якось іншими кольорами, щоб вони трішки відрізнялися.
Так, і ще бомбончик.
На цьому точно все.
Тому так.
<laughs> Тому е, такі справи. Це сміття, потім його вже вивеземо, поки ще накопичуємо його потихеньку. Е, вже в наступних відео покажу, вже як мають почати робити фасад і е, покладу, почнуть класти плитку на першому поверсі і почнуть робити, е, прикріплювати ці гіпсові полосочки, молдинги. Я постараюся прикласти до відео фото е, проекту, але дизайну. Дизайну, але ми, в принципі, е, ну, не прям слідували йому е, стовідсотково. Були відхилення, але ну, за основу брали цей дизайн. Тому отак.